Діти, ви знаєте, що у нас у школі вже другий рік проводиться всеукраїнський експеримент «Медіакультура особистості». В рамках цього експерименту в нас у школі діє гурток журналістики, гурток відео, шкільне радіо. Питання розглядається.
Я зараз.
Пропоную вам переглянути відеозаписи. Це журналістика «Володарка думок», так називається їхній запис.
Інформації нашими місцевими. Це газета «Вісник Кременчука», це наша міська телерадіокомпанія.
Це інтерв'ювання. Кожна група вже визначила, хто нашим дітям дасть інтерв'ю. Так?
І в кожній групі директорів визначається той, хто буде давати інтерв'ю дітям.
Ви визначилися, так? Отже, мета цього проєкту – зібрати інформацію про менеджера-директора, обробити цю інформацію і поширити її в засобах масової інформації.
Підготовити замітку до засобів масової інформації в радіо та в газету подати.
Далі навчитися користуватися трьома основними методами спостереження, аналізом джерел і, звичайно, інтерв'юванням. Ви знаєте, що професія журналіста взагалі дуже приваблива. І тому школа має їх не стільки навчити, як дати орієнтири про цю професію. Далі, практичне значення нашої сьогоднішньої роботи у тому, що, звичайно, про вас наші журналісти зроблять радіопередачу на міське радіо і напишуть статтю до «Ластівки колегіуму».
Я ще. Угу.
І дописи до дитячої рубрики. Прошу, будь ласка, діти, розпочинайте роботу.
Добрий день.
Добрий день, шановні гості! Сьогодні у нас в колегіумі подія. До нас завітали дуже поважні люди, директори шкіл нового типу з усієї Полтавської області.
Троє з них мужні люди. Вони погодились дати нам інтерв'ю для шкільної газети «Ластівка».
Меті, яку ми ставили на початку проєкту. Ми дуже раді, що саме ви будете героями наших передач, статей. І, можливо, це зверне, завдяки цим молодим журналістам держава зверне увагу на наш важкий учительський, ваш директорський труд. Тож дякуємо вам за терпіння, за увагу, за співпрацю, за розуміння. До нових зустрічей.
Ну, проди... я тільки що щойно ми продивилися це відео, е, це відео, то е, мені сподобалось те, як е, особ... мені особливо сподобалось те, як учні вели розмову, як вони брали інтерв'ю. Тобто, особливо там сподобалося е, те, як хлопець брав інтерв'ю. Він не боявся, він себе, ну, дуже добре тр- тримав на, с- ну, не на сцені, ну, він себе дуже е, добре тримав. Дівч...
Перед камерою, так?
та, дівчина, звичайно, там ти- ну, в неї дуже було м- мало слів, чо- чомусь мені- це
Да? Угу.
В Кременчуцькому колегіумі добре, ну, як сказати, працюють з медіатехнікою та ну, добре вміють володіти нею, та більше їх цікавить саме працювати з нею та, ну, саме цією
особисто мені так здалося.
Ведуть
медіакультурою. Та.
Ну, В прямому ефірі,
Розмову. Це, звичайно, добре, але
Це великий досвід для них.
на, на радіокомпанії. Так, це вже треба бути, ну, таким.
так. Ми тільки
Професіоналами більш.
Не, ні, не те, що
Ну, у них, у них вже
початківці, гарна
професіоналом, а просто.
великий досвід.
розмова. Тому діти дуже гарно попрацювали, і саме через це можна сказати, що у них все вдалося, але мені не дуже сподобалось те, що не було мікрофона спочатку, особливо коли було інтерв'ю з директорами, а з'явився він тільки під кінець.
Сподобалось, ну, б- я от, не потрібно хвилюватися, якщо інтерв'ю кажеш. Ну, якщо там слово збився на камеру, ну, він вже хвилюється, бо е, людина, ну, дитина, то хвилюється. Сподобалось, як інтерв'ю, це ж діти давали, як е, ну, відповідали на питання директори, ну, е, що ще? Ну, то ще ото діа- діамант, що був на, ну, на екрані.
Да. В них не повторяли вони запитання одному й тому самому, а ви як думаєте, да? А не повторяли питання, так як вони поставили першому. А в нас таке, знаєте, було, я помітив, коли як брали інтерв'ю, отам е, перша школа була.